Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, яка енергія. Карта дня для нас. Король Пентаклів. Так, що в нас на дні колоди? Імператриця. Вчорашня імператриця перебралась на дно колоди. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля. Телець, діва, козиріг. сорок п'ять плюс. Можливо, це ви. Можливо, це людина, яку ви знаєте. Ваш партнер, ваша половинка, батько, дідусь, знайомий, керівник на роботі. Тобто це людина, яка буде сьогодні в вашому житті, відіграє якусь роль. Яку саме? Вже кожен підставляйте під свою ситуацію. Але це людина, люди землі, вони дуже раціональні, вони впевнено стоять на ногах, вони консервативні. Це людина, яка допомагає, фінансово от стабільний, незалежний чоловік. Можливо, він вам допоможе сьогодні грошима, можливо, підказкою чи порадою, можливо, своєю турботою. Можливо, в ваше в життя війде такий сьогодні чоловік. Ну, імператриця на дні колоди – це про добробут, про красу, про е, ріст в справах. Ну, можливо, саме він буде спонсором вашої програми, так? Ваш, е, причетний до вашої краси, буде оплачувати вашу красу, ваші покупки, покупки для дому, покупки для себе, ну, можливо, для ваших рідних. А можливо, він буде інвестувати в вас кошти, дасть вам для бізнесу, буде вашим партнером по бізнесу. Ну, тобто імператриця – це добробут, це процвітання, це, це ріст, краса. Ну, і от якимось чином цей король Пентаклів буде причетний до цього всього.
Імператриця – це доросла жінка, можливо, це ваша мама чи ваша бабуся, а король – це, ну, тобто вони пара. Ну, хоча імператриці пара імператор, ну, але король Пентаклів, він також, він все ж таки король, так? Можливо, це тому і ваш батько чи ваш дідусь. Вони до вас приїдуть разом з мамою, привезуть гостинці. Ну, тобто енергетика сьогодні така дуже м, затишна, дбайлива. Ну, фігурні люди – це, фігурні карти – це люди в нашому житті. Багато нема про що розповідати. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Сімка кубків. Допоможуть наші мрії, наші бажання. Карти слизькі такі. Наші мрії, наші бажання, наша уява. Ну, кубки – це наші емоції. Можливо, от саме завдяки йому, його допомозі, ви втілите свої мрії. Ви, вас, завдяки йому у вас буде можливість купити про те, що ви мріяли. От, ну, тому що імператриця – це саме про те, про, про те, що ви хочете, про, про, е, про щось красиве, про те, що ви мрієте, про те, що приносить вам задоволення. От і саме король Пентаклів допоможе втілити вам е, ваші мрії, допоможе задовольнити ваші бажання. Можливо, допоможе купити все і одразу. От ви хотіли сім варіантів, не знали, що обрати. От ви всі сім їх і купили <laughs> з його допомогою. Ну, тобто це приємні емоції. Ну що ж, тепер давайте подивимося, що нам буде заважати. Дев'ятка пентаклів буде заважати. Ну, те, що ви хочете, дуже дорого коштує. Дев'ятка пентаклів – це багато грошей. Це дев'яносто відсотків від, від, ну, від ста, так? Ну, тобто велика сума. І буде заважати те, що, те, що ви хочете, дорого коштує. Вам потрібні, вам потрібна велика сума грошей, ну, яку, можливо, він не в змозі дати. Тому не, не, не просіть так багато, тому що не отримаєте нічого.
Дозвольте йому самому обирати, скільки він може, якою сумою він може вам допомогти. Чи, тобто, подарувати, чи інвестувати, чи от зробити вам приємне. Не ставте йому умови, тому що буде неприємно і вам, і йому. У вас дуже висока планка. Ну, можливо, прийдеться переглянути свої бажання, те, що ви хочете, тому що, бачите, пози-, карта в позиції, що буде заважати вам, що ви забагато хочете, тому що можна не отримати нічого з такими захцянками. Або, можливо, буде заважати, що нема, м, ви розраховуєте на виплату, так? От, можливо, тоді це король, цей, це керівник на роботі, чи це людина, яка має вам оплатити вашу роботу, ну, від якої ви чекаєте грошей, так? Тому що ви зробили щось для нього, ви їх заслужили, ті гроші, ви виконали свою роботу. І ви очікуєте, бо ви розраховуєте на ті гроші, ви вже розпланували їх, а їх нема. Або не вся сума одразу. Тобто вам потрібна вся сума, велика сума, а він дасть частинами. Або ще там якісь виникнуть нюанси, обставини, що ви не можете отримати всі гроші одразу. Або їх затримують. Ну, тобто нема грошей. Заважати буде, що їх, вони вам потрібні, а їх немає. Ну що, ми заховаємо. Такий був гарний день, такий гарний настрій, так? Все так класно, а тут бах, нема грошей. Все як завжди, все впирається в гроші. Ну, гроші – це не основне в нашому житті. Гроші, ставтеся до грошей як до засобу, до, як, як для засобу для існування, для енергії, яка допомагає покращити своє життя, облегшити своє життя, а не як до цінності. Тому що е, гроші, вони мають дуже потужну енергію, і вони мають таку властивість володіти нами, в, ста, е, робити з нам, нас залежними від себе, маніпулювати нами. Тому не потрібно до них ставитися як до от божества, <laughs> ну, в лапках, так? Робити все заради грошей. Ні, до грошей треба ставитися легко. Тоді вони лег-, легко витрачати, легко отримувати, не бути залежним від них. Тоді вони будуть легко приходити.
Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Все-таки король Пентаклів обіцяє, в нас була тривога. Я щось навіть не знаю, чи вона закінчилася, бо я не спала із-за тривоги, і от потім мене як рано вирубило, то я навіть не знаю, чи я, чи була, чи був відбій, чи не було відбою. То і король Пентаклів нам дає надію, що день буде спокійний, бо земля, вона завжди стабілізує все, приймає на себе. Сподіваємося, надіємося, що, що день буде спокійний. Нам би дуже цього хотілося. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам радості, достатку, втілення мрій. От щоб сімка пентаклів, сімка кубків нам сьогодні допомогла, щоб втілилася хоча б одна мрія. Я вже не говорю про всі. Піднімайте собі настрій, тіште себе приємностями, ну, навіть дрібничками, тим, що для вас приємно. Тіште своїх рідних, показуйте свою любов, проявляйте свої почуття. Не носіть в собі тягар, позбувайтеся негативу, тому що він, ну, він заважає жити, він заважає нам бачити, що світ кольоровий, що світ яскравий. Тому м- намагайтеся у всьому бачити позитив. Ну, насправді воно так і є. Всесвіт завжди нам хоче допомогти. І все стається так, ну, як має бути. Ми не можемо на це вплинути, ми можемо вплинути на свою реакцію на цю ситуацію. І, і це насправді багато. Тому що ми можемо, ми можемо жити м, позитивно, відчувати позитивні емоції, дарувати позитивні емоції. А можемо сидіти і ображатися. Можемо всіх звинувачувати. А можемо створювати своє життя вже і зараз, і жити наповну вже і зараз. Тому наше життя в наших руках. Мені б дуже хотілося, щоб всі ми були щасливі, здорові, успішні, жили в любові, жили в достатку.
Але що ми, те, що ми, від нас залежить, давайте робити вже і зараз. Хоча би контролювати свій настрій, свої емоції. Оце справді ми можемо, від нас це залежить. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, заряджаю вас позитивом, сонечком. <laughs> Я ще не зовсім прокинулася, але намагаюся, так? Намагаюсь посилати вам промінчики радості, тепла, позитиву, успіху. Ми заслуговуємо на це, щоб щодня бути позитивними, щодня тішитися, радіти тому, що нас оточує. Що ж, мої любі, міцно вас обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за ваші коментарі. Завжди читаю, завжди чекаю з нетерпінням. Вони дуже для мене важливі. Ви для мене важливі. Ваша увага для мене важлива. Тому я дуже хочу, щоб у вас все було добре, щоб у нас все, у всіх все було добре, щоб ми всі були щасливі. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку. Хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!